Два важливих нюанси про шліфування жирафою. Перше, це те, що в кожному жирафі є отакі от регулятори обертів. В моєму боші 6 позицій, але я зазвичай шліфую або на першій, або на другій. Якщо шліфувати на максимальній, то абразив він буде перегріватися і поверхня буде не шліфуватися, а глянцюватися. Ну, знаєте, коли стіна так дивишся і вона блистить. Так от, друзі, так не має бути. Поверхня має бути матова і така трішки шершава, щоб потім наступні там шари шпаклівки або фарби добре до неї прилипали. Ну а друге, що важливо зрозуміти, це те, що абразиви потрібно вчасно замінювати. Ви не зможете двома кругами відшліфувати всю квартиру. У мене йде один круг десь на 7-8 квадратів. Потім він вже починає погано шліфувати і те, про що я говорив в першій частині, глянцювати поверхню. Тому не економимо на цьому, це розхідник. Деякі круги ходять більше, деякі менше, але вони дешевші. Я зараз шліфую в основному Клінспорт. Мірка, Фейстул також хороші круги, але трішки і ціна кусається. Тому я знайшов, що він для мене оптимальний. Але неважливо, який виробник круга, важливо часто його міняти. Пошліфували 7-8 квадратів, потім запустили його на ручні терки. Він ще попрацює. Отак.